Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Цей чудовий дивний час знову я прийшла до вас. Люблять мене дорослі і діти. Здогадалися, хто я? Так, я зимонька зима. А скажіть, як можна гуляти взимку, щоб було цікаво? Так, можна ліпити сніговика, кататися на санчатах, грати в сніжки. А хочете подивитись, як проводять час взимку інші діти? Розгляньте картину і розкажіть, що ви на ній бачите. Правильно, діти катаються на санках, дівчатка катаються на ковзанах, кілька дітей ліплять сніговика. Молодці! А яка пора року зображена на картині? Правильно, зима. А яким був сніг в той день, коли гуляли діти? Так, сніг був білим, чистим, пухнастим, ліпким. А чому ми думаємо, що сніг був ліпким? Правильно, тому що діти ліпили сніговика. А які личка у дітей? Так, личка у дітей веселі, радісні, усміхнені. А як ви гадаєте, чи змерзли діти? Ні, морозу діти не бояться. У всіх них червоні щічки, дітки багато рухаються і одягнені нині у теплий зимовий одяг. Малята, а як ви гадаєте, який настрій у дітей? Так, він гарний, веселий і радісний. Як багато всього ми розповіли, а тепер давайте складемо повну розповідь за картиною за допомогою картинок. Прийшла зима. Випало багато пухнастого снігу.
Діти вийшли на прогулянку. Вони каталися на ковзанах,
Jamendo.com.
на санчатах, грали у сніжки, ліпили сніговика. Дітям було весело. Спробуйте самостійно.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Малята, під час розповіді ми часто, часто зустрічалися з одним звуком. Це звук С.
Jamendo.com.
Пригадайте і назвіть слова, які починаються на цей звук.
Jamendo.com.
Правильно, сніг, санки, сніжки, сніговик.
Jamendo.com.
Молодці, у вас все гарно виходить. Малята, діти ліпили сніговика, а ми з вами його сьогодні намалюємо.
Jamendo.com.
А для роботи нам потрібні аркуш синього паперу, біла фарба, червона, чорна, склянка, губка, ватні палички, пензлик.
Com.
Спочатку беремо і вмочаємо широку сторону склянки фарбу. Це буде низ нашого сніговичка.
Jamendo.com.
Подивіться, який в мене гарненький круг вийшов. Тепер донце склянки вмочили і оставили ще один відбиток. Тепер зафарбуємо, для цього використовуємо губку.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Нашому сніговику необхідне відро на голову. Для цього я використаю чорну фарбу.
Jamendo.com.
Jamendo dot com.
А тепер будемо малювати дрібні деталі. Оченята, ротик і гудзики.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Нашому сніговичку не вистачає ручок і ніжок. Ми їх намалюємо пальчиком.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
А зараз будемо малювати носик. Для цього використаємо червону фарбу.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
А це буде мітла нашого сніговика.
Jamendo dot com.
А щоб картина була справжня зимова, патичком намалюємо сніжок.
Jamendo dot com.
І снігові сугроби намалюємо за допомогою губки.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ось такий гарний сніговик вийшов у мене.
Jamendo dot com.
А у вас? Я гадаю, що у вас вийшло ще краще. Ви молодці! А на цьому, малята, я з вами прощаюся. До нових зустрічей!
Jamendo dot com.